Дзеленчати любить він, голосно лунає дзвін. Ти скоріше відгадай і на ньому нам зіграй. Що це? Це дзвіночок. Можна вгору піднімать і долонькою зіграть. Назву швидко відгадай і на ньому нам зіграй. Що це? Це бубон. За мотузочку берись і постукать не барись, паличкою треба грать і назву швидко відгадать. Що це? Це трикутник. Шум для них звичайний звук, тільки візьмемо до рук. Хто такий час відгадать, пошуміти і пограть. Що це? Це маракаси.